Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і навіть поширювати. Так ось, враховуючи те, що в нас пам'ять коротка, а довготермінова пам'ять страждає, скажімо так, то нам варто час від часу нагадувати те, що було зовсім нещодавно. Так ось, я не забув ще, як перед самою війною, так, про яку я, як професор, <laughs> так, трендів постійно, що вона наближається, і треба до неї готуватися, бо так роблять всі розумні люди. Так, <laughs> всі розумні люди. Ну, а що нерозумні люди? А нерозумні люди мені казали. Так, ну що ти ви говорите? Ну ви ж професор, ну не можна ж бути таким дурним. Так. Ну яка війна? Ну про що ви говорите? Ну, Росія, ну, у мене там сестра живе. Ну що, вона буде нападати на мене, на нас і так далі. Що, вони будуть нам бомбардувати наші міста? Ну, уявіть собі, ну як це, ну куди це? Я казав, ну, це ж андрофаги. Які, що? Людожер? Ну, ненормальний точно. Оцей професор, він хворий на всю голову. Ну, що він говорить таке? Ну не може такого бути. Ну, нам же всі кажуть, і наші керівники кажуть, що ніякої війни не буде. Ну, що ви таке говорите? Ну, це найм'якше таке казали. Так. Ну, головна теза то була в тому, що ми ж такі бідні, та ми ж такі всі нещасні. Так. Кому ж ми треба? Та нікому, ну нащо брати таку обузу собі? Ну тій же самій Росії на голову собі узять Україну, так. Щоб на неї гроші витрачати. Та це ж, ну, тій же ж країні та найбільша площа. І все. Ну нащо їм оця вся Україна, та нікому вона не треба. <clears throat> А що ми маємо тепер? Виявляється, що <laughs> чомусь з якогось доброго дива та Україна потрібна всім.
Це ж феноменальне явище. Так, світової історії, коли якась країна виявляється потрібна всім. Ну, ми не будемо говорити про Московію, так, якій Україна, ну, потрібна ж, ну, безпосередньо. Ну, тут уже ж Путін заявив уже для останніх ідіотів, так, що він може навіть що, припинити стріляти, якщо Україна віддасть Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області, Автономну Республіку Крим, ну, для початку. Так, для розминки, так би мовити. Але декому все одно не доходить. Тут ти йому хоч кілок на голові тиши, а йому не доходить. Ну, в нього брат живе ж у Московії. Так. <laughs> Так, який щиро бажає, щоб тут все розбомбили, так, підірвали ГЕС, залили всю територію, а потом мы придем и наведем здесь порядок. Ну так, ясно. <laughs> Ну, що ти ляжеш, будеш делать, так казав один московит. Так, він був правий. Так. Отже, Московії ми потрібні, виявляється, з якогось доброго дива, незрозуміло чому, дуже потрібні. А тепер дивимося далі. А такій країні, як Сполучені Штати Америки, ми теж потрібні. Ну так, вони не дуже нібито і так, і стрілять там далі не можна, а тільки там трошки, і все. Ну, маразм, ну чистої води. А ти хоти, щоб хліб родив, так, але все одно. Так, вони ж нас не залишили, не кинули на призволяще абсолютно. Ні. Наче ми їм потрібні навіщось, так. Далі. ЄС, НАТО, так, вся Європа. Ну, кинули нас, та ні ж, не кинули. Так, навіщось ми їм потрібні? Ми не знаємо навіщо. Ми ж такі бідні, нещасні, ми ж нікому не. А чомусь так потрібні. А Китаю ми потрібні? Бо бозна той Китай, бозна де 10 тисяч кілометрів чи 12 тисяч, от я і не знаю, <laughs> скільки там кілометрів до Китаю. А в них є, виявляється, формула миру для України. А матір Божа, і Японія щось 10 мільярдів виділила нам. Де та Японія? Та кому та Україна? Що, Японія? 10 мільярдів. З якого?
Так, Північна Корея. І в Північній Кореї, виявляється, є інтерес до України. Вона от Московії постачає там зброю і все інше. І виявляється, в неї є формула миру. І навіть у В'єтнамі є формула миру для України. А Індія, так. Ну, це що, зв'язки якісь, не знаю, історичні, вони ж вийшли колись з України, вони самі говорять про це, що Україна їхня прабатьківщина, всіх індусів найбільший народ у світі, так. І в нього є формула миру для нас. І Австралія там нам щось там допомагає теж. Де та Австралія? Вже набагато далі від того Китаю і навіть Нова Зеландія. Так, нащо їм та Україна потрібна? Так, а от Бразилія. От у них є формула миру своя. Так. І вони ж теж цей глобальний південь, так, з одного боку він нібито і ні, а з другого боку то так. Так. А з другого боку так. Нашось там їм Україна потрібна? Ну давайте ж думати, ну навіщо цьому світу та потрібна Україна? <laughs> Ну, хтось може мені дати відповідь? Така нещасна, бідна, упосліджена і так далі, і тому подібне. І виявляється, всім потрібна. Так, і тим, і другим, і прибалтам потрібно, і фінам, і шведам, і полякам, я вже не кажу про угорців. Про угорців я мовчу. Так, зовсім теж потрібна чомусь Україна і румунам, так, нібито виділяють нам безкоштовно Петріот. Так, і на що воно все це треба? Може, ви А Ой, Туреччині ж потрібна Україна, так, в них є теж власна формула миру. То навіщо це все? І де оті, які казали, що Україна ж то ж нікому не потрібна? Так, та нікому ж вона не треба. Та що ж тим, що цей професор та й говорить, то таке до дурне. Так. <laughs> Де вони є? Ну, думаю, будемо розбиратися з вами. А на що ж вона потрібна? Ця Україна всім?